Доброго ранку! Всіх я вітаю! Доброго ранку діткам бажаю. Малята, пропоную вам послухати казочку Євгена Новицького "Білочка шукає друзів". Стало білочці рудій нудно гратися самій. Білка думає: піду, друзів я собі знайду. Ось вона лісочком скаче, чує, хтось тихенько плаче. Глядь, біля своєї хатки у сльозах сидить зайчатко. В нього в лісі із торбинки загубилось дві морквинки. Білочка взяла хустинку, зайцю витерла сльозинки, посадила на піньочок і дала йому грибочок. Тут невдовзі з-за дерев голосний почувся рев. Ведмежатко йде, допомоги просить. Пожалійте, порятуйте, мою лапку полікуйте, колючки загнав я в лапу, як шукав собі малину. Білка вмить взялась за діло, колючки дістала вміло і сказала: все, готово. Лапа в тебе вже здорова. Підлетіла невеличка жовтогруда синичка і заплакала. Біда! Впала пташечка з гнізда. Білка крихітку знайшла, обережно підняла, повернула пташенятка у гнездечко мамі й татку. Білка на піньочок всілась, каже: щось я притомилась, скоро треба далі йти, друзів хочу я знайти. Ти, промовили звірята, друзів вже знайшла багато, кожен з нас твій вірний друг. Нумо гратися на луг. Малята, вам сподобалася казочка? Сподіваюсь, що так. А скажіть, мої любі, який герой казки вам сподобався найбільше? Так, це білочка. А чому? Тому що вона допомагала всім, як справжній друг. Ця казочка навчає нас, що дуже добре мати справжніх друзів.